На каву на ровері у Львові кав'ярня встановила велопарковку біля свого закладу. Це перший приклад співпраці приватного бізнесу і міської влади над розвитком велосипедної інфраструктури. Ідея поставити таку парковку виникла у власника кав'ярні.
Молоді люди на роверах, я скажу, паркувалися біля дерев, ще десь, тому що така ситуація, що небезпечно залишати без нагляду ровер. Тепер досить зручно буде.
Кав'ярня звернулась до ЖЕКу, домовились розділити витрати навпіл. Комунальники готові працювати за такою схемою з іншими закладами.
Матеріали для встановлення то вже є наші підручні. Ми готові так само, якщо люди, от хтось з комерції їх закупив, то ми готові їх встановити своїми силами.
Вартість однієї стійки, до якої можна прикувати два велосипеди – 270 гривень. Працювати парковка почне із середи.
Спеціальним розчином заливаємо для того, щоб стояло місце, щоб велосипеди не падали, не ламалися так.
А за скільки часу тут же можна буде паркувати велосипед?
2 дня хоча б, щоб воно підстигло і вже можна буде спокійно паркувати велосипеди.
Такий тип велостоянки називають найнадійнішим.
Ну, власне, це найкращий тип парковки, який зараз встановлюється у Львові, тому що він має три точки, до яких можна припняти ровер, і таким чином велосипед захищений у трьох місцях, два колеса і рама. Його дуже важко викрасти.
А це інший ресторан, що пропонує своїм клієнтам місце для їх двоколісного друга. Цю парковку власник закладу називає невеликою, але обов'язковою зручністю, як і парасолі, що їх видають у разі дощу. Наразі велостоянка – своєрідний пробний камінь.
Зараз чекаємо, щоб якийсь чиновник не видумав якийсь дозвіл на установку тих парковок. Ну, слава Богу, от не видумали там дозвіл на зонтики, які у нас присутні в наших закладах.
Місце під велосипед пропонують також деякі фірми. Зокрема, у цій IT-компанії на двох колесах пересувається значна частина персоналу разом з генеральним директором.
Це є вимога часу, щоб просто кожна компанія мала нормальну стоянку для велосипедів. Я би дуже страшно хотів, щоб у нас у Львові створилася мода на велосипеди, на велосипедний рух.
Попит на велоінфраструктуру зростає разом із ринком велосипедів. У магазинах відзначають, цього року обсяги продажів зросли приблизно на третину.
З цього літа почалася мода на велосипеди. Люди розуміють, що це почалася мода. І тобто починають їздити, як і дітям починають купувати, так і дорослі починають їздити.
Такої ж тенденції велосипедні ентузіасти чекають і наступного року. І також сподіваються, що мода купувати велосипеди доповниться модою їх постійно використовувати. Арсен Данилюк, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Економіка».